Всім привіт, друзі! Сьогодні у нас невеличкий огляд ось такого дитячого пітбайка EXDrive, моделька FOX 110. Пітбайк має двигун з повітряним охолодженням, бензиновий на 107 кубічних сантиметрів. Також в нього немає як такої коробки передач, тут центробіжне зчеплення, тобто завели та поїхали. Заводиться він дуже легко, тому що в нього є електростартер. Тобто ми увімкнули запалення, завели і можна їхати. Нажимаємо і поїхали. Також є стоп-двигун, щоб його легенько заглушити. До того ж, є батьківський контроль у вигляді такого гвинтика. Ми, закручуючи його, зменшуємо максимальні обороти. Тобто цим можна, в принципі, контролювати. Попереду в нас встановлена вилочка перевернутого типу, посилена і також вона регулюється. Ну а позаду моноамортизатор, який також регулюється шайбою, яка знаходиться зверху. Нульовий фільтр, карбюратор, дискові гідравлічні гальма попереду та позаду, колеса розміром 80-112, як попереду, так і позаду, спицеві. В цілому дуже прикольний пітбайк. Якщо вам тим паче хочеться виїхати з дитиною та провести дуже класно вихідні, це будуть незабутні емоції. Пластик у нас весь якісний, гнучкий, тобто для бездоріжжя, для якихось екстремальних умов воно класно підходить. Попереду ось такий ліхтар. Він не дуже сильний, там давайте його увімкну. Ну, хоча, в принципі, щось перед собою буде освітлювати, і то вже добре. Максимальна швидкість його складає 50 км на годину. Максимальна вага, яка на ньому допустима, це 70 кг. Тому, в принципі, навіть доросла людина до 70 кг може спокійнесенько на ньому проїхатись. Під низом ми можемо бачити, є металевий захист двигуна, ланцюговий привід. Вартує він 33 тисячі гривень. Якщо, друзі, цікаво, залишу посилання на нього під цим відео. Можете переходити та дізнаватися про нього більш детальні якісь характеристики, зателефонувати за номером, що вказаний на нашому сайті, до наших менеджерів, які вас проконсультують стосовно доставки, яка в нас присутня по всій Україні, та кредитування, яке також в нас присутнє. Ну а я хочу подякувати вам, друзі, за перегляд цього відео. Поставте обов'язково лайк та підпишіться на канал, буде дуже багато цікавого. Всім гарного та вдалого дня!